Футзал, друзі, футзальний прогноз. Дуже рідко я став останнім часом заглядувати в футзал. Завершились вже відбори на Євро. Нагадаю, що наступне Євро дві тисячі шостому на початку року, в січні місяці, пройде Євро дві тисячі двадцять шість з футзалу в Литві, Латвії. І наша збірна вже там. З чим я вже вітав і буду продовжувати вітати на протязі всього цього сезону. І навіть до початку самого Євро. А ось що стосується внутрішнього футзалу, я маю на увазі нашої екстраліги української, де змагаються наші українські професійні футзальні клуби, то скажу, що ці вихідні сьогодні в суботу сьомого і завтра, восьмого червня у неділю, відбудуться матчі перші і матчі відповіді відносно субота-неділя за третє місце спочатку, а потім і фінальна зустріч. Нагадую, у фіналі у нас грає Аврора Хіт, київський дербі фінал. А у матчі за третє місце грають Сокіл Хмельницький, Sky Up Київ. Таким чином, в фіналах, полуфіналах грали з чотирьох клубів три київських столичних футзальних клуби. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Багато вашого часу не займу, лише мої варіанти прогнозів і крапка. Хочу нагадати, що ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і мені особисто. Таким чином, друзі, ви просуваєте, допомагаєте і підтримуєте україномовний контент на YouTube. Дякую щиро від душі і серця кожному з вас. Отже, як я і сказав, субота-неділя, сьоме і восьме червня, матчі перші і матчі відповіді у фінальному протистоянні Аврора Хіт і в матчі за третє місце Сокіл Sky Up. Почнемо з матчу за третє місце. Він відбудеться сьогодні в суботу, перший матч о дванадцятій нуль нуль за київським часом. Тут мій прогноз е, За сорок хвилин чистого часу тотал менше шести з половиною. один шістдесят сім. Що стосується фіналу, фінал відбудеться о чотирнадцятій нуль нуль. Посилання на ці обидва матчі ви зможете е, знайти або в нашому телеграм-каналі, або е, навіть просто написати в поисковику тут прямо на YouTube буде пряма трансляція. YouTube дає пряму трансляцію і на матч за третє місце, і на фінальний матч. Фінальний матч, як я і сказав, чотирнадцять нуль нуль за київським часом. Аврора номінально господар у першому матчі, а вже завтра, восьмого червня у неділю, буде матч-відповідь, і за е, загальним рахунком буде визначатися переможець і володар чемпіонського кубку України Екстраліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять з футзалу. Тому е, сьогодні очікуємо десь уже години в чотири по полудню, це шістнадцята нуль нуль, десь ми вже повинні знати результати повністю і матчу за третє місце, і фіналу. Що стосується мого варіанту прогнозу на фінальний перший матч, Аврора Хіт. І Аврора на протязі сезону вигравала, і Хіт, але мені здається, на фінальний матч шанси все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Так, багато хто скаже, та, другого ми від тебе варіанту і не очікували. Ні, мій варіант прогнозу не буде стосуватися ні перемоги Аврори, ні перемоги Хіта. Я прогнозую дуже обережний і уважний матч, акуратну гру і нерезультативну. Тобто більше п'яти м'ячів я не очікую. Тому що обидва футзальних київських клуби друг друга знають дуже добре, дуже поважають і знають, наскільки е, можна очікувати, якщо десь зловити гаву. Е, наскільки можна е, спіймати в свої ворота того ж самого е, м'яча суперника. Погодьтесь. Так що тут більше уваги в першому матчі, я впевнений, буде приділятися е, обережності, обороні і вивченню суперника для того, щоб уже в матчі відповіді у неділю поставити крапку на запитання, хто ж цього сезону володар Кубка Екстраліги е, і е, чемпіон. Хто такий чемпіон? Пишіть ваші думки. Е, моя думка менше п'яти з половиною. Коефіцієнт рівно двойка. два. Рівно два коефіцієнт на тотал в основний час менше п'яти з половиною. Але е, це все корисно і цікаво, але мені більше, особисто мені, більше цікава ваша думка і ваші варіанти прогнозів. Друзі, пишіть. Нетерпляче чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки, які допомагають жити нашому каналу. Тому не забувайте підписуватись на MASTER CLASS ось прямо зараз і прямо тут. Хто цього не зробив досі. Щиро дякую. Завжди ваш YouTube канал MASTER CLASS. До зустрічі, друзі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні і скорішої перемоги над рашизмом. Всім па-па!